Роздумовами над тими словами, які записані в піснях. Як ви думаєте, коли служіння хора чи індивідуально брата, сестри, вірш, пісня, це служіння? Так. Якщо дивитися на слова, усі, які записані, коли ви можете вдома прослуховувати, ви можете поняти між тими рядками, як Господь до вас говорить. І Він говорить до вас: якщо ви хочете мені служити, будь ласка, можете славити мене. Дається кожному по можливості, хто який має талант. Хтось має вірш, хтось має псалом, а хтось може славити в піснях. Тому є в нас такий час, коли можете виходити, славити Його, хто має бажання, хто має талант, вірш, псалом, пісню. Ми запрошуємо, хто має бажання виходити, славити Його. Є бажаючі? Прошу.
Вітаю, браття, сестри. Хочу поділитися з тим, що проходжу зараз в житті, і вірю, що це якось може комусь допоможе. Я не хочу нікого повчати, просто хочу поділитися своєю історією. Сьогоднішня моя тема називається «Режим літак». Всі її знають, така є функція на телефоні «режим самоліт», коли ти відключаєшся від усього. В моєму випадку я відключилася від Господа і спілкування з Ним. Я б хотіла трошки розповісти, що відбувається з людиною, коли вона включає цей режим, і що відбувалося зі мною, коли я включила цей режим. І трішки про те, чому я його включила. Я наскільки відключилася, що я повірила всьому, що казав мені сатана. Він заставив мене думати про себе погано. Вірш забула, щас, почекаю, бо трошки переживаю. Він заставив мене в пориві емоцій думати про себе погано, наскільки, що я забула, хто я в Христі. Вірш Єфесянам 2:10.
Тому що ми, Його творіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог підготував заздалегідь, що ми перебували в них. Що ми Його творіння. Я забула про це. Я забула своє служіння, своє призначення, був туман перед очима. Слова пісень були незначні. Я чую пісню, я не розумію, про що ця пісня. Нема тяги до молитви, немає тяги до читання, до спілкування. Як любити інших? Як любити інших, якщо ти настільки повірив сатані, що ти себе не поважаєш і не любиш? І віриш всій цій брехні, що він тобі говорить. Об'явлення 12:9. Великого дракона, давнього змія, якого називають дияволом або сатаною, що зводить увесь світ із дороги, було кинуто на землю разом з його ангелами. Зводить увесь світ з дороги. Так, це правда. Він своєю брехнею зводить людей з дороги з праведної і мучає людей. Ми здаємося, бо є втома, є проблема, є конфлікти в сім'ї, є суєта, є непорозуміння. І здається, що все, що ми робимо, воно даремно. Це невидима боротьба за нашу душу, яку ми не бачимо. І тепер трішки, чому це трапилось зі мною. Зі мною поруч був мій ближній, мій чоловік. Пробач, я тебе люблю. Який йшов своїм шляхом, який мені не подобався. І замість того, щоб бути поруч рядом з ним, я вчила його, як правильно жити. Я вчила його. Мені ще подобався цей вислів. Подобався. Тому, хто тоне, не вчи плавати. Але спочатку я з терпіння відносила до всього, що було. Я бачила його біль, бо його біль – це моя біль. Бо вже не один іде, а двоє. Бо його проблеми – це мої проблеми. Матвія 19:6. Тому вже не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Як я тільки не питалася йому допомогти, щоб йому було легше. Молилася, підтримувала, ободряла словом, вмикала християнські пісні на всю гучність, проповіді на всю гучність. Добре, що сусіди не далеко. Але це не діяло. Це не діяло. Я зірвалася. Почала відповідати грубістю на грубість, вигоріла емоційно. Я йому так не допомагалася, що мені вже була потрібна допомога.
Але Бог не буде давити. Давай, вставай скоріше, іди проповідуй, іди слав Бога, ти що, Бога не любиш? А Бог чекав з терпінням. Він показав це на моєму прикладі, коли я віддалилася від нього. Він чекав, коли я сама почну з ним розмову. Галатам 6:1. Браття і сестри, якщо хтось впаде в гріх, то ви, слідуючи духові, маєте повернути його на шлях праведний. Але робіть це лагідно, лагідно і пильнуйте себе, бо також можете бути спокушені. Другий вірш. Допомагайте одне одному долати життєві перешкоди, і так ви виконуватиме закон Христовий. В моєму випадку я сама спокусилась. Я довгий час винила себе за те, що не можу йому нічим допомогти. Бо раніше він горяче молився і служив, а Бог чекає його. І я знаю, що це все забрали ці проблеми. Я бачила його біль і те, що він рано мог ранити словом. Я розуміла, що це не він. Його біль і проблеми, які давили на нього. Бо я знаю, який він, коли немає проблем. Я ображалася не на нього, а на гріх, який був у ньому. Тому якнайшвидше старалась прощати. Івана 16:33. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання. Але будьте відважні, я переміг світ. Бог хоче змінити нас, незважаючи на наші обставини. Я молилася, щоб змінився чоловік, щоб змінились обставини. А Бог хотів, щоб змінилась я. Щоб стати таким, як хотів бачити мене Господь. Він заповідав преображатися в його образ. Друге послання Коринтянам 3:18. Друге послання Коринтянам 3:18. Ми ж усі з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивлячись на славу Господню, преображаємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Бог хоче, щоб ми шукали Його присутність, не тільки просили Його допомоги. Я здалася, бо нічого не допомагало. А було ще гірше, ні молитви, нічого не діяло, не приклад служіння з любов'ю, в якому мене не хватило надовго, не хватило терпіння. Потім пропало бажання щось робити для нього. Скажу вам секрет. Ви не можете змінитись без страждань.
Я була поруч, і я не знала, як йому допомогти. Мій розум не обновлявся, було сміття, не було фундаменту, не було розуміння, хто я і куди двигатись далі. Я вигоріла. Ось безпорадності здалась. Не було радості, бо не було миру в душі. Це любов, не просто емоція. Це дійова самопожертва. В цьому стані мені було дуже важко його любити. І я винила себе, що не виконую те, що заповідав мені Господь. Я себе дуже довго винила. Івана 13:34. Івана 13:34. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так, любіть один одного й ви. 35-й віршик. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитимете один одного. А саме перше треба любити тих, хто поруч, почавши з своєї родини. Не сприймати ближніх як должне, бо вони поруч. І не виливати на них свої емоції, бо їм нема куди діватись. Вони винуждені терпіти вас. Так, це правда. Коли нема настрою, ми поступаємо хуже всього з близькими людьми. Нам всім треба молитися, щоб Бог допоміг хранити мир в наших сім'ях. Якщо ми не будемо обновляти розум, не будемо спілкування з Богом, ми не зможемо виконувати, як сказав брат Юра, те, що предназначив для нас Господь. Римлянам 12:2. Римлянам 12:2. Не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся, обновляючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала. Важливо розуміти, хто ми в Христі, щоб поступати правильно. Друге послання до Коринфянам 5:17. Отже, хто перебуває в Христі, то є вже новим творінням. Старе минуло, а нове настало. Важливо голити свою душу, щоб не сталося. Щоб Дух Святий мог наповнити її чимось більшим. Я не дотерпіла до місця, де я буду одна. Були вихідні дні, я дуже хотіла піти десь в парк, коли веду дітей в школу, в садок, і побути з Богом наодинці, але я не дотерпіла. Я оголила свою душу в церкві. Коли мене спитали, як ти, я не змогла стриматись. Я не могла сказати, у мене все добре, у мене все чудово. У мене просто покотилися сльози. Дякую кожному, хто просто вислухав мене мовчки. Хто не давав мені поради, а просто був просто поруч. Я оголила свою душу.
Ви також можете оголити свою душу. Будь-де, по дорозі на роботу, в парк чи в церкві. Бо церква – це лікарня, а ми в ній хворі. І не стоїть стіснятися своїх сліз, бо саме вони очищають нашу душу. І хотіла зачитати ще вірш і трошки розказати про цей вірш, як він пройшов. В неділю після того, з неділі на понеділок, 3:30 ранку, мене розбудив Дух Святий. І говорив до мене, після того, як я очистила свою душу. Він говорив мені, говорив, було дуже багато мислей. Я хотіла спати, я дуже хотіла спати. Я вже стала на коліна, говорю: Господи, я хочу спати, будь ласка, дай мені поспати. Але ні. Думки були знов, знов, знов. Я розуміла, що треба достати блокнот і писати. Начало четвертого ранку, всі сплять. Я достаю блокнот і пишу. Я розумію, що це зараз дія Духа Святого. А якби я то не оголила душу, Господь би то не дозволив мені працювати в мені. Дуже важливо оголяти душу. Вірш називається так же «Пропавший зв'язок в режимі літак». Закрила двері серця на кам'яний замок. Включила режим літак, ніби й так і було. Повіривши брехні самому сатані, стидно признатись навіть самій собі. Туман перед очима і бачення не те, забувши про призначення своє. Немає сил боротись, забула основне, що я його творіння, дитя свого царя, і він мене покликав для змінення життя. Немає сил боротись, утомлена душа, диявол все то знає і б'є туди, де радості немає, де сльози на очах, ставати на коліна бажання вже нема. Туман перед очима, не бачивши слова, немає в серці миру і ніби пустота. Без Бога я нещасна, пуста моя душа. Побачу слова пісні, і знов горить моя душа.
Бог каже, що Він любе мале своє дитя, і неважливо, якою є твоя біда, чи може то проблема, чи може суєта, Він все одно говорить, що ти його дитя. Важливо, любі друзі, знати, хто ми є, і як немає сили, є той, хто підійме. Не завжди руку тянеш, не завжди сили є, і стид уже з'їдає, і знов далеко ти, в думках чи у ділах немає геть любві. Не хочеться служити, співать усі пісні, але любов Господня з'єднає всі мости, обновить твоє тіло і дасть душі покій, і сили дасть добавок. Ніби й наче не було того падіння в темінь, в якому пропав зв'язок. Слава Господу! Нехай кожного підкріпить, в кого хто що проходить в своєму житті, нехай Бог підкріпить вас. Очищайте свою душу для того, щоб Господь мог чимось своїм наповнити, щоб ви могли виконати те, що Він хоче від вас. Це дуже важливо. Не носіть то в собі. Не бійтеся своїх сліз. Оголяйте душу. Нехай Бог укріпить вас і ваші сім'ї. Амінь.